Слава Ісу!
О!
Слава Ісусу Христу!
Навіки!
Слава Ісу!
Навіки слава!
Слава Ісу! Слава Ісу! Слава Ісу! Слава Ісу!
Що тут?
Ха-ха-ха! Спалилась! Привіт, друзі! Вітаю вас на Біргічці, блозі про пиво і крафтову культуру. Сьогодні я, Роман, проведу одну з наших найулюбленіших рубрик «Кляті питання». Сьогодні ми розташовані, перебуваємо, живемо, існуємо у Львові на площі Ринок в театрі пива «Правда», де відбувається уже другий Punisher Beer Weekend. Це така благодійна подія, в рамках якої проливають дуже багато пива. Сьогодні, наприклад, кожні 13 хвилин нова кега з однією метою, щоб зібрати гроші на ударно-розвідувальний дрон. Людей дуже багато, вони всі дуже прикольні, я йду позадовбую їх трішки. Пішли. Слава Ісу!
Слава навіки!
Як справи? Як 2023 почався?
Все класно? Під ППО звуки, але непогано.
А пивко було якесь уже добре?
Було у нас Sour IPA з манго і портер.
Це від кого?
Майерштадт, поляки.
Ага. Сьогодні ви його наливаєте, я так розумію.
Наливаємо повним ходом.
То вже 2 тижні року пройшло, це перше пиво добре в тебе?
Це просто найкраще.
А таке питання щодо свят. От зараз в Україні тривають дискусії, коли що святкувати. Ти як думаєш, який правильний варіант?
Я вважаю, що треба переходити на новий календар. Але зараз ми в тестовому режимі святкуємо всі свята і по-старому, по-новому. Наступного року переходимо 100%. Ну, ми з родиною переходимо на новий календар.
А ти не боїшся, що настільки сподобається 2 рази все святкувати, що всі скажуть, а хай буде, йой.
Мене на роботі виженуть, якщо я буду святкувати весь місяць.
Ну, головне, мабуть, під гарне пиво якесь.
Звичайно, під Марієнштадт.
Чого від 23-го року очікуєш?
Перемоги.
Шановний, вітаю вас.
Слава Ісу!
Навіки героям слава.
І ЗСУ.
<laughs> І ЗСУ.
Як 2023 рік почався? Нормально?
Слухай, він почався з того, що я зрозумів цей період після свят. Він почався одразу, знаєш, бо я ж галичнувся і почався, да.
То вже почався чи ще ні? Ага.
Я ж галичнувся, і мені сказали тут від Романа до Йордана.
Українська Рамадана.
А тут якби ти ж працюєш з Києва і вже немає ніяких Йорданів. Коротше, все круто.
Так, а як святкувати правильно? Ти визначився вже?
Та я поки що між двох вогнів, знаєш, бо тато хоче 6-го, а мені подобається 25-го.
А так можна два рази.
Можна, ну, поки що можна.
Пиво добре, пиво вже якесь цього року?
Пив.
Яке?
Ну, щоб. Коротше, я ж пиварня 2085, і я сьогодні перший раз спробував пиво, то що я продаю вже місяць 16.3, New England IPA і Султана, це просто фантастично.
Хвилинка самореклами.
Да, і друге пиво для мене це що Imperial Sour з бобами тонка.
<laughs> Ага. Ну це топчик, топчик. Є вже відчуття, що свята закінчились чи ще ні?
Є, бо робота активізувалася.
Ну,
Свята Галичина отак з 25-го як заснула, от зараз десь просинається.
та ще можна місяць на роботі пити.
Та, треба, щоб відійти.
<laughs> Які очікування взагалі від 23-го?
Побільше дохлої русні, а може і вся дохла русня, яка є, я надіюсь. Та й перемога, звичайно. Перемога. Всі її чекають. От.
Богу вуха?
Так.
ЗСУ. Як 2023 почався?
Чудово, ти знаєш, більше дохлої руки.
Ще більше. Добре пиво пила вже якесь в цьому році?
Звичайно, я рік почала з Крікбуну.
З чого?
Крікбун.
Крікбун.
Так.
Ага. А в минулому році яке запам'яталось пиво?
Слава ЗСУ.
Слава ЗСУ! <laughs> Слава навіки! Слава Ісу!
О! <laughs> Привіт, друже, привіт.
Sorry, що так раптово, як справи?
Взагалі, дуже шикарний вечір. Дуже приємно зустрітися з друзями, з пивоварами, побачити інших людей, які вже деяких навіть до 24 лютого останній раз бачив.
Ми, до речі, бачились останній раз 21 лютого на відкритті Бірмастера, так що перша зустріч пережили.
Так, да. 18-го. Ну, подожди, ти обіцяв ще 3 місяці назад, що до мене приїдеш, ми сядемо, поговоримо, щось продегустуємо, щось вип'ємо.
Я приїду, поговоримо, продегустуємо.
Так, Ром, я тебе чекаю в себе обов'язково.
<laughs> Все буде. Без питань, публічно пообіцяв, все буде. Поки що дуже коротко, що привезли сьогодні?
У нас сьогодні 6 сортів. І один експериментальний сорт, який ми через 3 тижні випустимо в банках, це Мічелада, але його тільки в неділю поставлять.
Ага.
Зараз на кранах стоїть New Zealand Pilsner.
Для тих, хто доживе до неділі, шліфануться прийти.
Так, такий хорошенький, такий трошки гостренький, з привезеними мексиканськими перцями, там мікс перців шикарних. Ну, смачно. Ну, і мені так подобається.
Ага.
Тому що ти ж знаєш, що ми варимо то, що любимо.
Ага. Ну так.
Так. А зараз стоїть поки новозеландський пілснер і наша стандартна лінійка Hazy DIPA буде, буде Top Hops IPA, буде торфяний стаут, буде десятка чеська, 9% густина, 2,8 алкоголя, Enjoy.
Ага.
Таке, щоб...
Класика Бірмастера, коротше.
Так.
На 2023 як плани бойові, багато?
Розумієш, плече планування у нас,
Дуже складно зараз.
да, по нашим даним дуже велике, але, блядь, йоп, кацапи мішають нам розвиватися.
<laughs>
Але ми їх переможемо, і все буде у нас в Україні добре.
Однозначно, це сьогодні найпопулярніша фраза.
Воду.
Слава Ісу!
Що тут? Слава Ісусу!
Ха-ха-ха! Спалилась! Скільки ти вже живеш на Галичині?
Рік.
На 9 кран стає новозеландський пілснер від
Я знаю, що треба там. Христос народився.
Ні, то не то,
пивоварні Бірмастер.
Славімо його, так?
то інше свято.
Це пивоварня Сільпо, і він вперше у Львові в наливі.
Окей. Виріжте це.
Охмелений пілснер, так що всі йдемо пробувати.
Коротше, треба казати слава навіки Богу. Або правильний варіант завжди у всіх випадках слава ЗСУ.
Окей. Ні, я виберу слава ЗСУ.
Як 2023 почався? Нормально влетів?
Більш-менш.
Може буде, але якийсь сумнів є.
Смачно, смачно, смачно. З текілкою. Не з пивком, а потім з пивком, звісно.
Було якесь добре пиво?
Ми пили якісь топчики з бірфріком.
Ага.
Бірфрік топчик.
А є, от я точно знаю, що ти в 2022-му дуже багато пива скуштувала. Є таке одне, яке прям дуже запам'яталося?
Дуже складно. Якщо з українського крафту мені запам'ятався, що у нас з'явилась крута пивоварня «Муза», я про неї раніше не знала, і у них були прикольні піца тайм, ось це дуже запам'яталось, так.
Ага.
Ну, і пашки, рівень наших пашок піднявся, це теж запам'яталось, так.
Ага.
Ну, а топчики, як вони завжди, топчики ти не розбирав, ти просто п'єш.
Ясно.
<laughs>
Від 2023-го чого ти очікуєш?
Розвитку українського крафту, перемоги, перше за все перемоги, я сподіваюсь, але ми робимо все для того. Ну і, да, щоб все було нормально, щоб всі повернулись додому і щоб все було класно. Всі виїхали в відпустку.
Ну ви точно робите. Слава Ісу!
Славімо його.
А ЗСУ?
Для ЗСУ донати.
Як настрій взагалі? Як 2023 почався?
2023.
Він уже почався, до речі.
Скажімо так, від мене всі поїхали. Люди почали вертатись до Миколаєва, бо вони повірили.
Ти чекай, чекай, ти що, ти як сам удома, чи що?
Та, ну, майже. Люди повірили в ЗСУ і почали вертатись до Миколаєва.
Ага.
Всі, хто в мене жив тут у Львові.
Ну, це хороша ознака, напевно.
Це, та, ну, хороша, але треба над тим ще працювати.
А що по пиву? Було якесь добре вже цього року? Чи всі надії на сьогодні?
Це, та, добре, Щедрик. Щедрик від Андервуду.
Щедрик від Енервуда.
Це те, що було відкриттям для мене.
Ну так, це такий
Я люблю мандарини, якби, ну, всі люблять мандарини срані на Новий рік. Але Щедрик, це він приніс концентровані мандарини ще й з пивом.
у вигляді пива. Да.
Та, і ти можеш нікуди не ходити, якби не за пивом, не за мандаринами, а взяти Щедрик і буде весело.
Ага. Ну так, мені теж це пиво сподобалось. А як.
Я не очікував такого від Андервуду, і Вони зробили знову щось смачне.
Які, ну хоча чому, Underwood, в принципі, вміє робити смачне пиво.
Я давно від них не бачив чогось нового, я це маю на увазі.
Ага, я зрозумів. Які очікування від 2023-го, чого хочеться побажати нам самим?
В мене, скажімо так, шерсть зараз встає на дупі, нічого не хочу очікувати. Я хочу, щоб руйня здохла і все.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Як це маємо?
Прекрасно, прекрасно. А ваше як?
Як звірина поживає?
Звірина прийшла сюди в шокі.
Чого?
Дуже багато людей, хоче з усіма дружити, хоче всіх любити.
Ну така робота в звірини.
Ну, що робимо? Як перший день, вже скільки кегів йшло?
А що? Я не знаю, ми тільки прийшли, ми записуємо, якщо що зараз.
Ні, я поняв. Я думав, ти вже в курсі.
Давай так поставимо питання, скільки кегів ти готовий сьогодні осилити?
Я не уповноважений відповідати на це питання.
<laughs> Конфіденційна інформація.
Так.
Ну а щось добре вже було у 2023-му чи ні?
В 23-му доброго. Головне, нічого поганого не сталося. Це вже добре.
Давай так, що би ти побажав людям, які сюди прийшли, от знаючи, які можуть бути розвитки подій сьогодні, з власного досвіду?
Щоб взагалі всі, сука, здохли, щоб вони срали прищами гнилими, блядь. Блядь.
Ти знаєш, дуже неоригінальне, в принципі, побажання, але мені навіть подобається, що сьогодні оригінальність відсутня.
Ну, не ті часи.
Вітаю.
Слава Ісу!
Навіки слава.
Слава Ісу!
Слава ЗСУ.
А що по... Як настрій взагалі?
Та файно є?
Що 2023? Уже норм чи ще ні?
Ще ні, але буде норм.
А що треба, щоб був норм?
Щоб я здохла.
<laughs> А що з пивом? Щось добре вже вдалося з цього року скуштувати?
Та поки що то, що кожен день п'ємо.
Все в свято.
Ні, я маю на увазі з початку року.
А з початку року, та, різдвяне.
Яке? Львівське?
Та.
Це класика?
Ну та.
То є класика?
То є класика, та.
Що в Харкові, як взагалі?
Різдвяне пиво є. Львівське і все.
<laughs> Львівське? Так у вас є харківське різдвяне.
Да, Оксана Петровна зробила харківське.
Пивна легенда є ще.
Пивна легенда, Оксана Петровна зробила.
А зачем я строила лабораторию, зачем я открывала пивзавод?
Що запам'яталося з 2022-го? От я знаю, що багато пива було випито. Може, якесь одне реально приходить в голову таке, що от топчик був. Ні? Все було стабільно хороше чи стабільно погане?
Все було різне. Ну, зараз не можу сказати, що запам'яталось.
А від 23-го що хочеться?
Перемоги.
Слава Ісу!
Навіки слава. Чекай.
Я не знаю, ти ж з Галичини, не я.
Я з Дніпра, алло.
З Дніпра?
Ну.
А, можеш сказати слава ЗСУ.
Слава ЗСУ.
Що, як 2023? Нормально влетів чи ні?
Прошу.
2023 нормально?
Ну, поки вроді нічого.
А відчувається, що вже новий рік? Чи ще 24 лютого 2022 триває?
Ну, десь там, може 25 вже.
А, 25.
Ну, та, да, десь так.
Пиво якесь добре, може, вже вдалося цього року скуштувати.
Та я тільки прийшов ще. Взагалі цього року.
Так.
Ну, щось здалося, щось здалося. Але то все.
Львівське різдвяне? Був такий варіант сьогодні.
Ні, ні. Контрабанду всяку, контрабанду в основному.
А, топчики від дилерів.
<laughs> Ти розумієш. Ну так.
Ясно. А що чекаєш від 23-го взагалі?
Народу. Перемоги? Ну що чекаю, то вже скільки можна. Так. Буду сподіватися.
Знаємо, що ви представляєте компанію Punisher. Розкажіть більше, що за дрон, що треба зробити, щоб ми його змогли купити, і що він може потім зробити.
Ну, якщо коротенько, то дрон – це розвідувально-ударний. Як я казав, його створили ветерани свого часу під час ведення бойових дій. Загалом він призначений для того, щоб у другому ешелоні в глибокому тилу знищувати командні пункти, склади боєприпасів, захищені важливі дороговартісні цілі. Можливо, знищувати командний склад в тих самих командних пунктах. Його перевага, на відміну від інших, тим, що вартість виконання місії дуже дешева.
Угу.
Цей контейнер – це всього там орієнтовно 100 баксів у собівартості виготовлення.
А скільки місій може один дрон виконати?
Є дрони, які літають 16-го року, але ну, загалом в середньому екіпажі встигають до ремонту зробити десь 150 місій.
Ага. Ага.
Потім відбувається регламентний ремонт, і літак там за 2 дні знову стає в стрій і може робити знов стільки. Ну і поки він не закінчиться, або його не зіб'ють, ну або він там не впаде чогось.
Ага.
Так теж буває іноді, на жаль.
Я сьогодні в людей запитував, чого вони чекають від 23-го року, і всі в один голос сказали, ну от, побільше мертвих росіян. Я так розумію, це саме той інструмент, який може втілити це бажання.
Абсолютно вірно, так. Наша мета масштабувати його якомога більше, чим більше ударних дронів, екіпажів, бо ми готуємо екіпажі, ми не тільки виготовляємо дрони, ми навчаємо операторів. Чим більше буде навчених людей, які можуть дуже дешево знищувати дуже глибоко у тилу, тим ближче наша перемога, тим ми її пришвидшуємо. За цей рік ми підготували 36 екіпажів, хоча планували 40, трошечки не встигли. За наступний рік, тобто за цей 2023, ми хочемо підготувати 50. Ми зараз там ще готуємо учбовий центр додатковий. Ну і загалом будемо робити більше дохлої.
Що ж, друзі, мрії збуваються, якщо ви чемно донатите. Дуже дякую за те, що ви робите. Перебачте, перебачте. Слава Ісу!
Слава навіки Бога єдиному нашому.
Як се маєте?
Непогано.
Зразу видно, що хлоп місцевий.
Ну, та трошки.
А як взагалі справи?
Потихеньку.
2023 вже добрий чи ще ні?
Цензурно сказати.
А чого?
Бо ще невідомо.
Що, ні, що проблемою є?
Психологічне здоров'я.
Як це вирішити?
Пити пиво? Ну, в розумних мірах.
А зменшення кількості таких подразників в галімій формі впливає на це чи ні?
Ну, звичайно, що так.
<laughs>
Ну, там вже 111 тисяч, ні, 112.
Та.
100, 112.
І з дня на день росте процент.
Смерть.
Як 2023 рік почався? Нормально чи ні?
Ну, якщо його так можна назвати, то нормально, але хотілося б краще, звичайно.
А пиво, може, якесь добре вже було цього року?
Ну, все добре пиво якраз тут, на цьому фестивалі. Я от прийшов півгодини тому. Поки найкраще, яке спробував, це Допелбок четверте.
Ага.
Дуже цікаве.
Від правди.
Від правди, так.
Ну, тобто, все найкраще ще попереду, тобто є привід для оптимізму.
Так, звичайно.
Чого очікується від 23-го року найбільше?
Перемоги, звичайно, це по-перше. По-друге, якоїсь стабільності і успіху нашої країни.
Ну і доброго пива, мабуть.
Ну, це само собою, я це навіть не називаю.
<laughs> Слава Ісу!
Слава навіки.
Радий вітати на Біргичці. Як справи? Як пиво?
Файно, файно.
Смачне?
Смачне.
Що вже вдалося доброго скуштувати?
Ну, там від дівчат
Поляк.
поляків.
Марінштадт.
Марінштадт.
Добре?
Файне?
Ага.
Дуже добре.
А в 2023-му взагалі є вже якесь пиво, яке сподобалось?
Ну, ще ні.
Ще ні. Ще все попереду.
Все попереду.
Які очікування від цього року?
Позитивні.
Слава Ісу!
Слава навіки Богу Святому.
Як справи?
Уже добре.
Святковий настрій чи ні?
Уже так.
Чого вже?
Тому що ми тільки годину тому як отримали імпорт, і зараз я його ще розкладаю.
Ну так отримались.
Так от того і щасливий вже. <laughs>
Як взагалі твій 2023 почався?
Почався під сльози, вибухи, сирену, отак от.
То це добре чи погано?
Те, що я ходила в коридор, де була установка з пивом і пила пиво під час цього всього, я думаю, що це дуже добре, тому що мій організм вже сприймає це як нормальне життя і вже просто ненавидить але живе далі. Того?
Нормальне життя, це щось на іноземному.
Та. <laughs>
<laughs> Чого ти очікуєш від 2023-го?
Блін, очікую спокою, миру і спокою, щоб не було вже нарешті війни. Хочу нормально жити, не паритись через вибухи. Хочу батьків повезти в Київ, тому що вони не були ще в Києві, а через вибухи вони бояться їхати. Дуже багато чого хочу. Дуже багато.
Дуже гарні бажання, я бажаю, щоб вони втілились.
Дякую велике.
Слава Ісу!
Слава навіки Богу, сіденько.
Як справи?
Помаленьку.
Настрій?
Хороший.
Сьогодні святкуєте щедрий вечір, чи ви по новому стилю вже?
Не знаю. <laughs> А що таке?
Чи два рази?
Аж та можна і два, можна і три.
<laughs> А коли взагалі правильно святкувати?
Що саме? Новий рік, Різдво, 25-го.
Ну, Різдво, наприклад, 25-го чи 7-го? 25-го. А 7-го не можна?
Не можна.
А якщо 7-го?
Ми ж не правильно.
Головне, напевно, що з добрим пивом.
Так.
Щось добре цього року вже вдалося скуштувати?
Думаю, що так.
А може, з минулого щось?
Ну, якщо з цього року, то борщ від Музи. З того, що мені зайшло, дуже смачно.
Ага. Це нове те пиво з чесником.
Так.
Так. Цілуватись потім тільки так собі мене.
Ну, нормально.
<laughs> Головне двом напитись. <laughs> Які очікування від 23-го?
Це теж дуже важливо. Перемоги.
А перемога досягається шляхом...
Донатів, смерті ні. І ЗСУ. Все файно.
Добрий день. Як воно?
Що я можу сказати? Ми вчора так напились, що я дуже довольний, що я сьогодні живий.
Тільки вчора?
Позавчора не так, як вчора. Тому сьогодні мене почали хвалити люди, казати, що я сьогодні дуже добре виглядаю. Ну, я відповідаю їм, що я просто дуже блідий і все то через вчорашню п'янку.
Пиво молодить. Дивись, провокаційне запитання. Скільки днів у 2023 році ти був тверезий?
Ну, в мене було дуже мало вихідних, а коли я на роботі, я в основному щось та й вип'ю. Тому, можливо, дня два, а можливо і ні.
Типу, хочеш пити, зроби це своєю роботою.
Ну так.
Молодець. Чого очікуєш від 23-го?
І 23-го, ну то, що і всі, напевно, перемоги, смачного пива і.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, звичайно.
Як настрій?
Ти знаєш, я думаю, що ще таких вікендів 5 і буде Punisher.
Ще 5.
Я думаю, так.
Я думаю, що менше. 4.
Будемо сподіватися.
Ставлю на 4. Якщо що, на пиво. В ефірі поставили ставки.
Домовились. Саме так, домовились.
А скільки? Минулого разу зібрали 200, здається.
Ну, ми зібрали менше, ніж 200, але ми потім додали ще гроші з корпоративів, які у нас проводили, збирали гроші своїх людей. Добавили своїх, і ми вирішили, що це буде 200 тисяч. Насправді десь було 90, але ми там раз, раз, раз і 200. Цього буде більше.
Скільки треба
Але всього треба як мінімум 50 тисяч доларів.
доларів?
Так. Ось. Але ми будемо робити все можливе. Ми додамо ще гроші з нашої програми Brew for Ukraine. У нас ще є 90 тисяч доларів в Америці, які Корі МакГіннес там відкрив для нас рахунок. Ми зараз працюємо над тим, щоб перевести це сюди. І ми обов'язково, я думаю, що до кінця лютого вже буде Punisher.
Я всіх сьогодні запитую таке питання, які очікування від 23-го року?
Я думаю, що всі кажуть, що це рік перемоги.
Друзі, дуже кортить мені задзвонити цей дзвоник, але я не можу, тому що в нього дзвонять тільки коли змінюється кега. А кеги змінюються дуже швидко, як ви чуєте, стає гучніше і гучніше. Тому що не останній Punisher Beer Weekend. Приїжджайте на наступні, підписуйтеся на BEER ГИЧКУ і донатьте на ЗСУ. Слава Україні!